Гроші лопатой, лопатой сипляться.
Бізнес, да, вона хоче гребти лопатами, але де конкуренція, там є гроші, туди треба йти. Я постійно дівчатам рекомендую, що їм робити далі. Треба ніколи не шкодувати грошей на своє навчання. Але краще цей досвід купувати у інших людей, які вже пройшли цей шлях. Просто гроші, вони не капають з неба. Вистоюють на ринку тільки ті, які мають стратегію розвитку. А вистачить у мене коштів на цей салон. Бізнес працює тільки, коли є кому працювати.
Як відкрити салон манікюру та яких помилок не допускати? Інструкція крок по кроку у цьому відео.
Ну, одна голова краще.
А дві такі світлі голови, ще й з таким досвідом і такими знаннями, це просто неймовірно корисно. Тому знайомтесь, будь ласка, це Аня, діючий підприємець, власниця салонів в Польщі, особа, яка навчає інших і веде за ручку від початку, крок по кроку, тих осіб, які хочуть відкрити свій салон. Привіт, Анічка, дуже тебе е, рада тут вітати і хочу тебе запитати.
Дякую.
Скажи, будь ласка, з чого почати дівчатам, якщо їхня бізнес-ідея лише на етапі ідеї?
Ну, якщо є ідея відкрити салон, да, і вона ще в голові, то треба, як сказала моя донька, подумати, добре подумати. А подумати о чому? Тобто сісти і підрахувати всі можливі майбутні дії, витрати і так далі, ці стратегії. Я би почала з першого кроку, а цей крок – дослідження ринку. Треба зрозуміти взагалі, куди ти виходиш, на який ринок, хто є, які конкуренти, так? Помоніторувати, проаналізувати їх соціальні мережі, навіть сходити до них в гості, подивитися, хто там, як вони живуть, да, що вони роблять.
Дослідити конкуренцію.
Так, так, зрозуміти, яка у них ціль, ідея, місія, як вони все роблять. Тобто подивитися зі сторони на той ринок, на який людина планує виходити. І це зробити треба дуже так детально, так, це треба зробити детально для того, щоб зрозуміти, що робити далі. Тобто вистроїти потім свою концепцію, вистроїти свою стратегію того салону або тієї діяльності, якої ну, людина буде займатися. Друга ідея або другий крок після дослідження ринку, дослідження своїх конкурентів, треба сісти і зробити детальний бізнес-план. Тобто взагалі, що будемо робити, Це не тільки фінанси, да, це подивитися ціни на ринку, це подивитися обладнання, яке потрібно, також розглянути приміщення в, в плані того, скільки коштує оренда, подивитися, які налоги. Це дуже важливий крок, який багато дівчат вони просто, ну, не враховують, тому що заходять особливо дівчата на цей ринок як? З емоціями. Я відкриваю салон, мені там, може, чоловік подарував, бувають такі, може, залишилось по наслідству, да? А може, просто я мріяла його відкрити. Тобто дівчата заходять багато з емоціями і не розуміють, що це насправді бізнес, такий же бізнес, як і інші бізнеси, і треба розумітися на ньому. І сама велика проблема в тому, що після відкриття, да, можна вкласти гроші, да, можна їх знайти, можна зробити класний салон з класним дизайном, але потім у нас є реальність. Реальність яка? Бо треба далі гроші на утримання цього салону. Треба наймати людей, а не знаєш як. Треба платити по всім рахункам, а гроші не вистачає. І тому от саме в бізнес-план треба врахувати всі ці нюанси. Треба не тільки гроші на відкриття, гроші потім після відкриття, а ще й гроші десь півроку після відкриття. Тому що цей третій крок взагалі ніхто не враховує. Тому що всі гроші ми вложили, ще ми должны комусь, так? А потім що робити? Не вистачає на оренду, а ще треба платити, потім налоги, потім зарплату.
Зарплату.
А бізнес працює тільки, коли є кому працювати. Так? І в, в красивому нашому бізнесі, в б'юті-бізнесі дуже важливе саме персонал. Да? Люди, які в ньому працюють. Треба вкладати цих людей, треба їх інвестувати. Це теж стаття да, витрат наших. Ну і ще один момент після бізнес-плану – це фінансування. Ми зрозуміли, так, що нам потрібно. Ми зрозуміли, що ми хочемо, який салон ми бажаємо, да? Яка у нас буде там діяльність, який у нас там дизайн. Ми вже мріємо про його відкриття. І тут треба зрозуміти, а вистачить у мене коштів на цей салон? Якщо не вистачить, скільки у мене є, де ці кошти взяти? Може, у мене є якийсь такий товариш, ці кошти одолжить, так? А може, у мене є якісь можливості отримати гранти, фінансування, так?
Звертайтесь.
Так, Оля про це знає. І треба розуміти, скільки цих коштів потрібно також на початок і потім, та, на все, щоб можна було продовжувати свою діяльність. Бо є така статистика, що бізнеси відкриваються дуже емоційно, а потім через рік вісімдесят відсотків може навіть закритися. Тобто вистоюють на ринку тільки ті, які мають стратегію розвитку. Да? І цю стратегію треба теж спланувати в своєму бізнес-плані, бо це маркетинг. Да? Це розуміти, що робити далі. Це також капіталовкладення, які, на які треба прорахувати і бути до них готовим.
Взагалі так підсумую, візьму для себе саме головний висновок. Б'юті бізнес, я взагалі не в б'юті бізнесі, але я так е, можу перевести паралель з будь-яким товарним послугом. Саме головне в бізнесі — це вміти рахувати. І прорахувати потрібно все наперед, і тільки тоді зрозуміти, ви в це йдете чи ні. Наступне моє дуже важливе питання, яке задають мені всі, це приміщення.
Так.
Підскажи, будь ласка, я... У тебе величезний досвід, тебе, ти змінила багато приміщень, на що звертати увагу?
Ну, приміщення насправді так дуже важливо, тому що від того, яке воно буде, де воно буде знаходитись, що біля нього буде знаходитись, скільки воно буде коштувати, залежить, ну, фактично майбутнє теж бізнес і його прибуток. Тому особливо в Польщі на це треба звертати увагу, тому що тут є організації, які можуть прийти перевірити, наприклад, як санстанція, і вона перевіряє не тільки, як відбувається дезінфекція і стерилізація, так, вона перевіряє багато інших нюансів. І тут є такі, такі є пункти, на які треба їх просто знати, мати досвід, і можна так взяти приміщення, пропрацювати там півроку, рік, приходить на станцію і каже: вибачте, але воно не відповідає вашій діяльності, і ви вимушені або з'їхати, або зробити те, що потрібно по нормам. А якщо, наприклад, по нормам немає мокрої точки, да, немає умивальників, і де їх взяти, якщо не проведена каналізація? І я бачила в, в, теж дівчат, які відкривали маленькі такі кабінетики, там по двадцять метрів квадратних, але в ньому, ну, немає, немає. Я говорю: дівчата, ви, говорю, тут довго не протримуєтесь, треба думати наперед. Оце головне, мати таке фінансове мислення, бізнес-мислення. І тут вже це трошки більше, ніж ти просто майстер. Тому що сьогодні дуже багато майстрів класних, дуже, в різних сферах б'юті-сфері. Але коли вони починають рухатись трошки вперед, да, от, ну, може бути, вони поки самозайняті, так? Але потім вони вгадають, так, мені потрібно найняти дівчинку, так, я вже масштабуюсь, у мене багато клієнтів. А він на етапі, як називається, ремесленник, так, він привик тільки пиляти нігті, робити вії, так, там, робити депіляцію. І він не вміє думати саме цифрами, да, от цими можливостями. І потім виникають трудності, виникають складності. Я, що стосується приміщення, би зверталась би обов'язково за консультацію, хоча б мінімальну консультацію до якихось спеціалістів. Брала би якісь рекомендації у тих, хто вже відкрився, да, на що треба звернути увагу. Тому що тут важливо все. Якщо у вас, наприклад, є місія, да, і у вас є окрема цільова аудиторія, з якою ви працюєте, наприклад, а бувають сегменти, які економ-класу, бізнес-класу, віп-класу, і ви відкрили, наприклад, у вас є гроші, і ви відкрили салон віп-класу, але взяли приміщення туди, де цей віп просто не прийде до вас потім другий раз. Або ви відкрили економ-клас, да, і ви розраховуєте на великий потік людей, А, але це приміщення вам дуже дорого коштує, а ціни в економ-класі не такі великі. І взагалі, коли розраховується бюджет, в бюджет треба закладати саме майбутні оце витрати на оренду, тому що вони не повинні перевищувати, наприклад, десять відсотків від виручки за місяць у людини. Або, наприклад, цю оренду треба відпрацювати за перший день, два, три максимум перш... місяця, да, початку місяця. І якщо ви розумієте, що ну, там, ви не вкладаєтесь, то за чий рахунок це буде ця оренда? Да, за рахунок вашого прибутку, або треба знову десь брати гроші, щоб окупити. Тому треба звертати ще на парковку, да, на локацію, да, дуже багато таких моментів в самому приміщенні. І я завжди кажу своїм учням: дивіться, дівчата, пройдіть путь очима клієнта до цього приміщення. От ви, якщо йдете в це приміщення, вам комфортно, вам удобно, де воно знаходиться, його можна побачити з вулиці, або воно десь всередині, ви не можете його знайти і ви нервуєте. Тобто тут стільки кроків вибору приміщення, і воно настільки головне, що насправді від цього також залежить прибуток, ну, майбутнього бізнесу.
Дуже цікаво, якщо чесно, і дуже багато деталей. Наступне моє питання, питання, що стосується санепіду. Тому що б'юті-галузь, вона обов'язково з цим стикається, обов'язково потрібно пройти норми, зробити документацію, і все має бути зроблено згідно вимог.
Угу.
Порадь, будь ласка, для дівчаток-початківців, з чого почати, що зробити, щоб просто не влетіти на штрафи, на нерви, на гроші.
Угу.
Що каже твій досвід?
Ну так, у мене досвід і є України, да, і є досвід Польщі. В Україні, вам скажу так, Санепід як організація її не існує. Вона розпущена з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому вся б'юті-сфера в Україні, вона піднімалася за счет конкуренції, репутації, щоб бути краще, привлекати клієнтів. А в Польщі трошки інша ситуація. Тут є установа, тут є керуючий орган, організація Санепід, яка дійсно приходить і перевіряє, і контролює кожний нюанс. І так, є штрафи. Так, і треба, я кажу своїм теж учням, що ніколи не розраховуйте на той досвід ведення дезінфекції і стерилізації, який є у вас в Україні. Тут дуже багато нюансів, дуже багато нюансів, на які треба звертати увагу, тонкощів. І до б'юті-сфери таке відношення, як до медзакладів. І тому, коли перевіряє санстанція, так, вона перевіряє так і чистоту приміщення, і всі етапи, які проходить дезінфекція, стерилізація, які надає послугу, вона перевіряє баночки, вона перевіряє всі засоби, вона перевіряє приміщення, навіть стелю, висоту стелі, <laughs> так, От, і тому можна на якихось, ну, таких от маленьких нюансах просто, ну, втратити багато коштів. Так? І для того, щоб цього не було, просто теж треба пройти навчання. І тому я зрозуміла, що це важливий момент, да, саме тут. Хоча я вам скажу, дівчата, таку статистику, я багато виступала на різних марафонах і виступала з темою про дезінфекцію і стерилізацію, це саме непопулярна тема. До мене менше всього...
Така сама скучна, якщо чесно.
Да, да. Менше всього приходило людей, і я думаю, ну це же безпека, це безпека твоя як майстра і клієнта, це гарантія, яку ти даєш, і люди дивляться на все це, і вони потім вертаються до тебе, вони ж зрівнюють, дуже багато зараз конкуренція, де конкуренція, там є гроші, туди треба йти, і вона дивиться в одному салоні, в другому, в третьому, і наші клієнти, вони вже теж багато чого розуміють, вони теж мають Інстаграм. І в Інстаграмі дуже добре ми все показуємо, як воно потрібно бути. І вони зрівнюють, вони оцінюють, вони все сканують. І тому, якщо в тебе щось не так, вони це побачать. І якщо майстер або салон не закривають цю безпеку, да, клієнта, клієнт потім не вернеться. І ти будеш думати, що я, напевно, ну, поганий майстер. Так? Це саме перше. Да? Треба ще на якісь курси пойти, щоб бути гарним. Але ні, треба організувати простір, робочий простір і простір для клієнта таким чином, щоб він хотів сюди повернутися, щоб воно було йому комфортно, безпечно і воно було емоційно класно. І тоді клієнт, ну, він не піде в інші салони. Так? І тут багато-багато таких моментів, і тому я рекомендую дівчатам обов'язково звернути особливу увагу саме на санітарні норми, вивчити їх. Да? І тому я створила такі вебінар для того, щоб дівчатам допомогти. Я пройшла цей шлях, у мене теж були помилки. І так я за деякі помилки вже можу, деякі може не можу виправити. Купіть досвід людей, які вже пройшли санепід, пройшли перевірки. Вони точно вам скажуть, що перевіряє сан...
Треба робити, а що ні, а що ні в якому разі.
Так. Так, так. І тому це саме класний варіант. Не треба, ну, розраховувати, авось пронесет.
Точно не принесет.
Тут таке не буде, тут не пронесет, тут обов'язково, ну, треба все зробити так, як потрібно.
М-м. Розкажи мені, будь ласка, в тебе величезний досвід. І взагалі бізнес – це завжди відповідальність. Але початківці роблять помилки, і успіху без помилок взагалі не буває. Розкажи своїх таких топ три помилки своїх учениць, які зробили дівчата, поділимося досвідом, щоб ви таких помилок не допускались.
Так, ну, помилки – це наш досвід, це по-перше, це наш ріст, і не треба їх боятися, ці помилки, тому що вони нас багато чого вчать, І взагалі, ну, справді, за останні сім років я теж робила помилки, я це признаю. І головне тільки потім не з'їсти себе <laughs> за ці помилки, а, наприклад, наоборот, радуватися, що вони були, але краще цей досвід купувати у інших людей, які вже пройшли цей шлях. І тоді це буде просто трошки дешевше і не так нервово. Помилки, наприклад, я скажу просто за себе, так, по-перше, треба все продумати. Бо коли я відкривала там п'ять років назад свій салон в Україні, я взагалі нічого не розуміла. У мене не було от того бізнес-мислення. У мене була тільки підприємницька жилка, яка досталась мені від мами. І я просто хотіла, і я могла. Але я зрозуміла, що перше, я столкнулася з такою проблемою. Я не знаю, що робити далі. Якась проблема, і у мене тупік. Я не знаю, як її преодоліти. І тому, що робити? Треба ніколи не шкодувати грошей на своє навчання. Ну, планувати бюджет на навчання своє, на свій розвиток. Вже не тільки як майстра, да? Бо ми хочемо бути майстрами гарними, класно робити нігтики, але ми забуваємо про інше, що треба вести бізнес. І це інше навчання, це навчання коштує грошей, і це не, ну, не дешеве навчання. Ну, така помилка ще важлива, що нереальне очікування. Тобто дівчина щось в голові собі там запланувала, намріяла, вона бачить свій бізнес, да, вона хоче гребти лопатами, але, як повторюсь, бізнес, б'юті, красивий бізнес, це теж такий же бізнес, як і інші.
І гроші лопатой, лопатой сипляться.
Треба розуміти, що перший рік – це дуже важливий рік. Треба просто багато працювати, бути готовим до цього, що двадцять чотири на сім, да, в перший рік обов'язково, тому що треба, ну, слідкувати за багатьома моментами. І людина, яка розвиває в собі лідера, да, розвиває в собі бізнесмена, розвиває в собі реальні очікування, да, вона не жадібна на те, щоб вкладати в ці гроші. Вона розуміє, що це не просто так, ну зараз можна багато бізнесів просто купувати, да, вже готовий.
Так, франшизи, наприклад.
Да, це класний варіант, да, там вже стратегія, там все прописано, це крутий. А, а можна просто на о ел ікс купити бізнес якийсь, бо в Україні зараз дуже багато продається бізнесів, бо люди виїжджають. І думати, що там все вже готово, заїхати в цей бізнес, але взагалі не розуміти, що з ним робити далі, думати, що він і так сам працює. І це буде так, лодочка, яка пливе просто по воді, і колись вона в берег, да, вона стане. Просто гроші, вони не капають з неба. <laughs> Да? Так не буде ніколи. Ніколи. В будь-якому бізнесі, да, треба, треба дуже багато вкладати і постійно, тому я кажу, що підприємець не повинен бути жадібний.
Дуже мені прикро.
Він повинен вкладати як в себе, як в своїх співробітників, як в свій бізнес, постійно на розвиток, на, це називається маркетинг, так? Це називається бути лояльним до клієнтів, якісь ось знижки, якісь акції, все, що може бути корисно для того, щоб повернути цього клієнта в інтер'єр, постійно обновлювати обладнання. Не так, що ви один раз вклали, І все. І ви вже готові просто на рахуночок чик-чик-чик, і вам капають грошенята. Ні, так не буде. І треба це теж все враховувати. Тому не, такі неочікувані, неоправдані, да, оці от, о, е, реалії, які чекає підприємця, можуть потім просто демотивувати підприємця. Він просто емоційно, психологічно, да, не готов до того, що його очікують. І у мене дуже багато є дівчат, знайомих, як, з якими я паралельно відкривала бізнес. І хтось відкрив дитячі садочки приватні, хтось відкрив б'юти-сферу, хтось відкривав якихось там магазин, там одяг, так, там, ну, гастробізнеси, кав'ярні. І от саме ті дівчата, які не були ізначально, да, на, на початку готові, да, к тому, що їх очікує в майбутньому на два-три роки, вони, ну, можна так сказати, вони просто вийшли з цього бізнесу. І тому, що я можу порекомендувати дівчатам, по-перше, перед тим, як от на етапі ідеї, да, яка вона є, зараз дуже багато навчань. Підіть на таке навчання по відкриттю бізнесу, того, якого ви плануєте. Моя знайома дівчинка, вона запланувала відкрити дитячий приватний садок, вона купила курс, да, і вона знала все, що їй потрібно робити. Так і я колись робила. Я закінчила три, я вже не пам'ятаю, чотири, вже зараз п'ятий курс я закінчу по салонному бізнесу. І я розуміла, що, як робити далі. Тобто це розширює, так і скажу, ну, мислення, да? Мислення, бізнес-мислення, фінансове мислення. І це дуже допоможе дівчатам, бо може бути так, що дівчина задумала відкривати салон, пішла на таке навчання і просто зрозуміла,
Що вона не потягне, звичайно.
так, не потягне, не фінансово, вона не готова брати на себе таку відповідальність, ну, наслідки, да, якихось моментів, які можуть бути. Тому це дуже багато таких нюансів, і це дуже гарна рекомендація. Підіть або сконсультуйтесь з кимось, або підіть, понавчайтесь, вкладіть все гроші і зрозумійте, що вас очікує. Або візьміть собі навіть наставника, да, який отак от за ручку вас проведе, вже людина, яка пройшла цей шлях, і вона може вам просто, ну, зекономити час, зекономити гроші і швидше вивести вас на результати, які, ну, іноді виходять люди роками. Да? Тобто вона вам просто допоможе. Це дуже класний зараз варіант, дуже багато наставників такого роду. Що стосується, наприклад, помилок моїх учнів, взагалі, коли я проводжу навчання, ще навіть базові навчання, я постійно дівчатам рекомендую, що їм робити далі. Так, я їм кажу, ну, наприклад, яка у вас точка А зараз? Що ви плануєте, як ви бачите, да, бачите майбутню свою професію, де ви будете працювати, що ви хочете, які у вас є фінанси. Да? Тобто я зразу розумію, да, от цю точку А. І потім я дивлюся, п'ять днів у мене курс, наприклад, базовий, я дивлюся на характер дівчинки, на її способності, на її можливості, і потім можу навіть сказати, тобі треба відкриватися, тобі треба попрацювати ще поки вдома, а тобі треба вже йти в найм. Да? І я даю такі от варіанти розвитку їхньої майбутньої, да, от діяльності, тому що були такі у мене дівчата, які ну, дуже хотіли вже, ну, дуже торопилися в цьому. І, наприклад, вони ще базовий курс не пройшли, а вже пішли і вже найняли приміщення, орендували вже, а потім виходять, а, а де брати клієнтів, а ще швидкість не напрацьована. І місяць, другий, третій вони просто йдуть в мінус, бо треба покривати ці витрати. Тому ніколи не поспішайте. Треба просто все аналізувати, все промоніторити і робити осмислені такі кроки, потім просто не буде розочарування. А коли ти в чомусь розчарувався, ти відчуваєш що? Ну, що ти...
Не до, не допрацював, не дочитав.
Так, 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 так. І падає самооцінка, ти в собі не впевнений, ти щось, але, дівчата, ні-ні-ні, тут просто треба знову шукати людину, яка тебе підтримає, яка вдохне в тебе, змотивує тебе.
Так.
Тобто ми всі можемо пустити руки, нам всім може стати грустно, да? Ми, ми всі можемо, так скажемо, упереться от, от в цей от в стелю, в, в стіну, ну куди угодно, але це нормально, це нормально, тому ніколи не останавливайтесь, да, на досягненому, а просто йдіть вперед, не пускайте руки, бо все може. І дуже багато у мене талановитих дівчат було на курсах, дуже багато, але коли дівчата стикаються знову цією низькою самооцінкою, низькою, от, вони просто, ну, залишають і йдуть там працювати на заводи, йдуть ще. Ні. Ні, ідіть, якщо це мрія ваша, якщо це поклик із середини, то просто шукайте людину, яка вас підтримує.
На початку існує стільки нюансів, що підтримка потрібна завжди і обов'язково. Тому з Анією ми придумали таку послугу, як бізнес під ключ, де Аня поділиться своїм величезним досвідом, проведе вас за ручку по всім етапам, а я допоможу вибрати форму власності, прорахую податки, які будуть вигідні саме для твого бізнесу, розкажу про найм, розкажу, як цей місяць закрити, розкажу, що таке касовий апарат, який обов'язково потрібен для б'юті бранші, як виставляти фактуру, як закривати місяць, якого бухгалтера краще обрати, на що звертати увагу, тому звертайтеся. Всі посилання будуть тут в описі. Дякую за увагу! До скорих зустрічей! Дякуємо!
Па-па!